Багато справ перед Новим роком. Треба все встигнути. У нас в грудні 2 дня народження: День Святого Миколая, Різдво, Новий рік. До свят я полюбляю готуватися заздалегідь, тому що самий великий асортимент новорічних товарів, котрі ще не встигли замацати руками. Взагалі я шопоголік, я це розумію і приймаю, дуже полюбляю відвідувати магазини в цей предсвятковий час, занурюватися в атмосферу Нового року, придивлятися, щось купувати і насолоджуватись цією атмосферою. Нарешті руки дійшли показати вам подарунок Софії від бабусі Олени. Вона давно вже хотіла такий апарат для випікання вафель. Отже, залишилася задоволена. Такий самий у мене колись був вдома в Маріуполі. Соня не полюбляє зніматися на канал, можете її не вмовляти, тому кадри з Болгарії дуже цінні для мене. Трубочок напекли багато, тут рецепт на подвійну дозу. Ви при бажанні, якщо захочете, можете замість маргарину покласти вершкове масло. Великої різниці я не бачу, але все ж вона є. На наступний день до нас завітали два Данила-однокласники і залюбки пригостили цими домашніми смачними трубочками. Данил своїх друзів пригощав ще кавою та соком, і моя мама спекла ще піцу, то й пригощали ще й смачною домашньою піцею. Ще діти грали в монополію. Так, 22 грудня діти відзначили початок канікул, котрі офіційно розпочалися з 25 грудня і будуть тривати до 7 січня включно. Тут діти роз'їжджаються хто куди, хто до бабусі в село, хто на Західну Україну в Буковель, хто до батьків на фронт. Отже, ми вирішили зібратися тоді, коли всім було зручно. Вафлі вийшли апетитні, хрумкі, ароматні та смачні. Я прям пригадала своє дитинство, коли приїжджала до мами в вихідний день на Восточний, і ми готували такі смачнючі вафлі. Раніше всі щось готували, а зараз все, що бажає душа, є в крамниці. Якщо ви ще не пробували готувати такі вафлі, спробуйте обов'язково. Ми, до речі, купували цей апарат в інтернет-магазині. Це привід провести разом час, поспілкуватись, подивитись під час приготування якийсь фільм. Ми так з Сонею зробили. Кому цікаво, фільм, котрий ми дивилися під час готовки, називається «Разлом Сан-Андреас» 2015 року. Я його бачила вперше, як і Соня. Дуже нам сподобався. Якщо ви полюбляєте жанр бойовики, трилери, пригоди, то вам повинно сподобатись. В головній ролі, до речі, Дуейн Джонсон. Він знімався в багатьох фільмах, ви, мабуть, його бачили. Це, наприклад, «Цар скорпіонів» 99-го, старенький фільм, та «Мумія», і «Мумія повертається» 99-го до 2001 роках, «Джуманджі» в багатьох інших.
В цьому фільмі ще один дуже відомий актер, зовуть його Йоан Гріфіт. Я його знаю по серіалу «Вічність». Мені той серіал дуже сподобався, я його передивлялася двічі. Коли ми, до речі, були на відпочинку в Болгарії, ото я його передивлялася вдруге. Це дуже, дуже прикольний серіал. Якщо ви ще його не бачили, 100% вам треба передивитися його. До чого все це я веду? Проводьте час разом, це згуртовує сім'ю.